Сьогодні Кременчук став яскравим прикладом того, як громади можуть розвиватися через співпрацю та обмін досвідом. До нашого міста завітали представники Молодіжної ради Градизька, щоб дізнатися більше про роботу місцевих молодіжних ініціатив та надихнутися на нові проєкти.
Кременчуцька міська влада спільно з молодіжним парламентом сьогодні зустрічає в гостях наших партнерів з міста Градиська, це молодіжна рада, які співпрацюють у нас разом з робочою групою по громадській безпеці і відновленню. Ми є теж партнерами, і сьогодні вони з таким візитом до Кременчука, щоб познайомитися з роботою, з тими молодіжними проектами, з безпековими проектами.
Гостей зустріли у стінах молодіжного парламенту Кременчука, де для них провели екскурсію та познайомились з діяльністю. Волонтери поділилися своїм досвідом, розповіли про основні проєкти, спрямовані на розвиток громади, підтримку молоді та соціальні ініціативи. Також для гостей провели ще низку екскурсій.
Сьогодні ми також завітали саме і до молодіжного парламенту, і до міської ради, і до центру життєстійкості для того, щоб показати ті ініціативи, проекти, які, мені здається, будуть корисні і для їхньої громади.
Гості відзначили, що подібні ініціативи допомагають долати виклики, які постають перед суспільством, і є джерелом натхнення для втілення схожих проєктів у власному середовищі.
Позитивні враження, тому що зарядилися енергією, зрозуміли, що ми можемо працювати, ми маємо працювати, щоб змінювати наше життя, нашу молодь. Відповідно, молодь є рушійною силою в наше сьогодення. Дякуємо організаторам, Кременчуцькому парламенту за доволі цікавий, насичений день.
Для нас надзвичайно важливо було перейняти досвід ось такої досить потужної організації молодіжного парламента Кременчука. Дуже сподобалася акція «Різдво для Ба та Ді». От ми вже так собі думаємо, як це здійснити. І хочемо працювати більше шкільним самоврядуванням.
Кременчук продовжує демонструвати, що активна молодь є рушійною силою для змін у суспільстві. А такі зустрічі доводять, що співпраця та обмін досвідом між громадами стають основою для створення успішних ідей та їх реалізації. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.